Вітаю, друзі українці! Сьогодні двадцять друге грудня, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про черговий російський повітряний удар дронами камікадзе. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, минулої ночі росіяни ще з вечора почали запускати оці свої шахеди з трьох напрямків. Це звичні точки Приморсько-Ахтарськ на південному березі Азовського моря та мис Чауда у Криму, а також район Курської області з північно-східного напрямку. Всього, за даними командування повітряних сил, вони запустили двадцять вісім таких шахедів, які атакували з північно-східного та з південного напрямків. Одеську область ворог не атакував, але через Одеську область, так би мовити, транзитом летіли на північ і захід деякі дрони з Миколаївської області. З двадцяти восьми дронів внаслідок бойової роботи системи П П О було збито двадцять чотири, в тому числі три над північними районами Одеської області, чотири над Херсонською, один над Миколаївською і загалом сімнадцять над південними регіонами України. Інші дрони збивалися в, в основному в районі Києва та Київської області. Від е, падіння уламків збитого дрону є ушкодження в багатоповерхівці, житловій багатоповерхівці в Києві. Загалом, якщо ми бачимо аналіз роботи П П О сьогодні, то це вісімдесят п'ять відсотків, тобто двадцять чотири збитих дрони з двадцяти восьми, а загалом по Україні це ефективність у вісімдесят вісім відсотків, тобто було збито триста вісімдесят два дрони з чотириста тридцяти одного запущеного. Ми продовжуємо стежити за ситуацією. До побачення, слава Україні!